Доброго дня, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Ой, дітки, а ви знаєте, що це? Так, це рюкзачок, тривожний рюкзачок. А чи знаєте ви, що ж таке тривожний рюкзачок? Це набір речей, які можуть знадобитися у будь-якій складній ситуації. А що ж потрібно мати в тривожному рюкзачку? Пропоную пограти в гру. Уважно зображення розглядай і потрібні речі обирай. Морозиво, пляшка питної води. В рюкзачок обираємо пляшка питної води. Горішки, печиво. Обираємо і печиво, і горішки. М'яч, кофтинка. Покладемо в рюкзачок теплу кофтинку. Смартфон, парасолька. В тривожний рюкзачок оберемо смартфон. Годинник, іграшка. Обираємо улюблену іграшку. Праска, розмальовка і кольорові олівці. Обираємо в рюкзачок розмальовку і кольорові олівці. Діти, тож давайте з вами пригадаємо, які речі ми обрали для тривожного рюкзачка. Це пляшка питної води, печиво, смартфон, улюблена іграшка, розмальовка, одяг, різнокольорові олівці та горішки. Дякую всім, хто працював, мені у всьому помагав. На все добре, хлопчики й дівчатка.